Керасунд. Збір урожаю. Вже почав обсипатися, гарно доспів. Чиститься гарно. Керасундик. Позаложу сережки. Є ось моніліоз, не запилення, порослі не дає. Так, це вже у нас 12-літрове відеречко. Такий штамбик. Керасунд. Тут ще 5 горішків не побачив. Якось цього керасунда місце краще, трохи в тіні, менше сухого листя, хоча також почав скидати нормально. Ну і станом жменько горіхів є. Також вважаю, що якби підливалось мінімум по 5 відер води в тиждень, приріст набагато був би більший і набагато кращий був урожай. Мінімум. Не обманюйте себе, що без поливу він буде рости. Не буде. Трапезунд кримський. В цьому році посаджений. Куплений у Вінниці. Трапезунд.
Дивіться, це перший рік від посадки. Ось він прийшов. І ось він виріс. І ще точка росту є. Ну, це вже, мабуть, 90 сантиметрів. Це трапезун, той, який не росте. <clears throat> Тобто без поливу, нормального поливу. Не той, який ми звикли, нам говорять на базарі. Як немає дощів, линіть відро води. Відро води тут не допоможе. Рахую мінімум 5 відер води в тиждень, і буде тоді рости. Так, це тяжко, але якщо вже взялися, то треба поливати, щоб воно щось росло і щоб ви мали користь. Всім здоров'я і наснаги. Другий штамбик Керасунда. Також доспіли. Чекати когось, щоб обірвати. Обірвало. Чи обірвали. Без мене не буду. Обірву сам. Іди сюди. Не знаю, сигналка, мабуть, була. Сигналка була. Це, мабуть, також другий урожай. Ну так, загрузився чимало в порівнянні з першими горішками. Але не такий прям шикарний урожай, який би хотілося. Пішло трохи такої порослі, це вже радує. Значить, полив все-таки сказався добре. Так, таке воно невеличке. Жара, спека. Сережок поназаложував багацько. Це вже також радує, що буде збільшуватися і урожай, і плодоношення. Але знову ж таки, полив має велику дуже користь, тому поливайте.
Щоб мати і більший приріст, і кращі горіхи. Такі ось горішки. Ну, не сказав би, що маленькі, але й не дуже великі. П'ятірочка. Мабуть, найбільша завість. Такі вони одномірні, гарненькі. Ну, ось ще один. Пропустив. Здоров'я, мудрості та смачного.